Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Показати, як горох вару. Ну, перед тим, як показувати, нагадую, бо питають, що я зараз козів тут не показую, де мої кози, що я не показую. Зараз мої кози на каналі Я і мамині тваринки. Ось там є відео про кози, відповіді на питання про кози, про город і про все остальне. Про хазяйство там у нас на каналі Я і мамині тваринки. Ось таке діло. Так. За те, щоб як за мною зв'язатися. За мною можна зв'язатися, пишете свій номер телефону або мені на електронку. Електронка моя закріплена в описі під відео. Ось на нього пишете номер телефону, мені мій менеджер скине, я вам передзвоню. Тільки провіряйте добре номер телефону. Або пишете в коментарях. Тільки своїм коментаром, не під чиїмось другим, а своїм коментаром. І я з вами зв'яжуся. Передзвоню вам. Так, або можна в Інстаграм написати свій номер телефону. Теж адреса на мій Інстаграм в описі під відео є. Або в Фейсбук пишіть в лічку мені. У Фейсбуці я записана Люба Кобилянська своїм старшим сином на заставці на випускному. Ось так. Номера телефону давати, писати, говорити не буду, бо не можу тоді ради дати. Починають все заказувати на номер телефону мій, і тоді мені йдуть смс-ки, купа смс-ок, що підтвердіть свій заказ, то підтвердіть свій код, то ще що то там, коротше кажучи, мура повна, я не маю часу на таке бавитися. Вибачте, але номер писати не буду. Я зразу починала давати свій номер, якихось пару нерозумних взяли номер і починають всяку дурню робити. І я на таке не маю часу, якщо чесно. Через те свого номера не пишу. Ось. На свій старий номер телефону, там, де в мене Viber був, як хто має номер телефону, дзвоніть до мене. Но не пишіть Viber, бо в мене Viber там не працює на тому телефоні. Ось таке діло. Вроді я все розказала. Та й вроді все розказала. Ну, а тепер будемо варити горох на горохляники і на горох капусту. Так, горох помила. Ось такий в мене жовтий. Нема різниці, чи він жовтий, чи він зелений. Помила. Ну, от стоїть, він вже починає в воді, знову вода робиться, ну, така як каламутна. Ну, це нічого страшного. Беремо чайну ложку соди.
Той горох як помили, перемішуєте. Тут в мене пачка 900 грам гороху. Бо я вару гороху більше, а тоді його просто порційно заморожую. І мені як треба, чи до супу взяла собі зразу, вкинула, він вже зварений без проблем. Як то кажуть, зразу є горохове пюре до супу. Ось так вимішали і оставляємо. Я зазвичай на ніч намочую, але я забулася. На яких 2-3 години з'явиться світло, тоді його ту воду зливаємо, горох сполоскуємо, ставимо в каструлю. Якщо поставили на плитку чи на газ, як закипає, будьте коло нього, бо він буде вам збігав. Від соди буде біг, так що пильнувати треба, поки перекипить. Ось. Як перекипить, потім вже не збігає. Робите малесенький вогонь, і він тоді дуже хутко вариться, цей горох. В моменті він вариться, буквально півгодини від моменту закипання він робиться готовий. Гарне, прекрасне пюре. Вже як буду ставити варити, скільки води і скільки що, я ще покажу. У мене є десь там відео старіших тих, що я показую, як горох варити, але люди не можуть знайти. Покажіть заново, бо ми хочемо бачити, як ви горох варите. Показую заново, так що ті, що там є, що пишуть, що ти вже показувала таке, ну, ви бачили добре, але люди є, які не бачили і хочуть знати. Найти не можуть, не всі можуть знайти. Ось, через те показую ще раз, як його я вару горох. І тоді він розварюється прекрасно, таке пюре гарне виходить, в моменті вариться. Якщо забули намочити, можна також хутко зварити. Берете горох, ну, промили гарячою водою, тоді в каструлю віляли гарячої води і всипали тієї самої соди. Тієї соди чутися не буде в горохові. Та сода потушиться, як буде кипіти горох. І вона втратить свої смакові якості, її чутися не буде. Но тоді дуже вона довго збігає, та вода, ну, з гороху. Ну, сода сама бухтить і дуже довго збігає, треба дуже добре пильнувати, бо буде по всій, як я сміюся, по всій собачій долині. Так само і в нас. Так само і у вас може бути по всій хаті та варка того гороху. Ось таке діло. Так що можна і так варити. Але я лучше замочу, трошки постої, потім поставлю, світло з'явиться, поставлю на плитку, там робиться маленький, бо на плиті паршиво мені варити.
Бо там дровами, там так вогонь не регулюється, як на плитці. А так я собі поставила 0,5. І все, він собі як закипів, 0,5 поставила, він на малесенькому вогні розімлів до готового пюре. І все прекрасно виходить. Ось таке діло. Ну, а потім будемо горох капусту варити. На святий вечір треба нам зварити горох капусту пісну. Будемо варити. Ось таке то діло. Так що, якось так. Зараз поки місь пауза, а потім будемо варити горох капусту. Так, продовження. Горох сполоскала, висипаю в каструлю. Гарно сполоскала зі соди і в каструльку. Так. Беру ось так цукру. Можна взяти дві, ну, в залежності, скільки у вас гороху. Можна брати тільки ложку, якщо ви менше берете олію, і остальне вода. Ось так. Води має бути над горохом, отако на палець вище, не більше, бо буде зарідкий горох. Якщо він у вас гарно вкис, води більше ляти не треба. Відправляємо на плиту. Як закипить, ставимо самий найменший вогонь, який можна, і він собі мліє, як колись старі люди казали. Легенько собі кипить. Ось, і за півгодини він буде у вас варений. Ну, якщо менше вкис, буде довше варився. Ну, буду показувати, як він кипить, як він вариться, і будемо дивитися тоді. Солі не даю в горох, солиться вже потім, як вам треба. Ось, перед тим, як ви будете з ним щось робити. Сіль до того, як його, до гороху, як вару, не даю. Вчили мене, що солі не можна давати, бо він втрачає свої вітамінні властивості. Ось так. Так що буде варитися, будемо працювати. А зараз поки місь пауза. Так, як горох кипить, шумовиння зверху збирати не треба. Бо ви зберете олії, зберете все це, що його треба.
І воно не той результат. Шумовиння тут не збирається. Горох кипить. Ось вариться. Поставила, щоб закипіло. Зараз зробимо заливне. Накисає, набухає желатин. Ось. Стушимо курочку. Кутю зваримо. Горох, капусту зваримо. Горохляників нажаримо. <laughs> Ось. Салату зробимо два. І, мабуть, що все. Більше я готувати ніц не буду. Для нас хватить. Ось такі то діла. Отаке то я буду. Думаю, горохляників таки нажару. Ось такі будуть у нас смаколики на свята. А так більше вроді ніц. Ну, ще щось солодке спечу, це само собою. Ну, не знаю. Думала зараз закалатати, спекти переклада. Но не знаю, коли світло виключать. Якось вони нині ще по-інакшому включили. І не знаю, якщо воно буде цілий день, шкода буде, якщо не спечу то бисквіта. Чи там переклада. Хочу того шоколадного переклада, такого, як я от пекла останній раз. Показувала. Ой, спекла б того переклада. Ну, зараз знову духовку поставлю, він знову світло виключить. Горох стояти. Нікуди не бігти. Ось, так що ось такі то діла. І сама не знаю, що його робити, коли його пекти. Ну, навірно, вже почекаю, як другий раз включать, зразу будемо тоді колотити і пекти. А покамість будемо таке все готувати. Зарубала півника, курочку вредну, м'яско є. І будемо щось готувати. Ось таке діло, так що покамість покажу. Ось так, бачите? Ага, бачите. За високо телефон. Ось так. Кипить собі горох. І хай собі кипить. От так. Закипів компот на заливне. Ой, божечку. Ой, божечку, з тим телефоном, ладненько. Вже як звариться горох, тоді покажу. А зараз поки місь вам пауза. Отак собі вариться, помішав, воно собі на маленькому вогні помалесенько кипить і вариться. Як звариться, вже тоді покажу вам. Так, Ось так мій горох зварився. Ну, булькне, о, бачите, ще булькає. Ще кипить. А тепер я вам покажу, дивіться. Яке пюре прекрасне. О, однорідне. Рівно півгодини варилося в мене. На маленькому вогні ось така вийшла красота. Все, пюре готове. Пюре відставляємо. Ось, будемо працювати. Це в мене капуста, та, що я завертала харчовою плівкою. Питали, як вона себе почуває. Зараз подивимося. Лежить прекрасно. Ніц їй абсолютно, абсолютно не вредить. Та ніби що воно з города. Так. О. Ну, плівку, да, треба плівкою гарно замотати, щоб воздух не доходив. Дивіться, яка. Хрустенька, файненька. От. Зараз ми її посічемо, попаримо, поставимо варитися на горох капусту. Горох варений, ще нам треба зварити капусточку. Ось так. Так що будемо ставити варити. Зараз посічу, візьму гарячої води її попару окропом, чи в окріп вкину. Ось. І тоді відсіджу. І будемо варити горох капусту. Зараз покажу вам. Так, капусту попарила, вкинула воду ось. Розкришила одну цибулину і морквочку. Зараз дам сіль, лаврове листя і перець горошком. І поставлю варитися. Хай собі капусточка вариться. А ми за цей час будемо бавитись пшоном. Пшоно я помила, намочила, щоб воно трошки вкисло. Його треба блендером перебити. Як капуста звариться, ми підіб'ємо капусту. Ось таке діло. Ну, а поки ми ставимо капусту варитися, хай вариться. Так, пшоно відсідила. Ну, не зовсім. Трошки води оставила. Ага, світло пропало. О, не перебила. Ну, ладно. Ми поки будемо варити те. Як його? Як його, як його? Скажіть мені, я скажу вам. Капусту, то світло з'явиться. Ось так то. І таке буває.
От. Ну нічого. Так, нарешті нам дали світло. Б'ю пшоно, поставила капусту, щоб закипіла. Зараз переб'ю блендером. Ну, вперед треба виключити лампу, а тоді включити блендера. О, буде темно. Зараз переб'ємо. Зараз переб'ю, включу. Так. <clears throat> Пшоно перебили ось до такої кашки. Це морква з капусти, я пшоно капусту мішала. Можна втерти в макітрі. Хто хоче, може додати сметану. Ну, я додавати сметани не буду, нічого, бо в мене буде пісний горох капуста. Ось, так що доливаємо трошки води, щоб розвести, щоб рідше було. Можна трошки муки додати, якщо хочете. Ось сюди. Ну, я подивлюся, чи я буду муку додавати, чи ні, ще сама не знаю. От, бо не знаю, яке воно буде пшоно, яке загусте дасть результат. Так. Ось наша капусточка. Прекрасна. Бачите? Ох, яка файна вийшла. Ну, я додавати муки не буду. У мене якраз добре виходить. О, бачите? Розмішати гарно. А то буде пшоно грудкою. О, ось так. Якраз файно вийшло, бачите? Загусте. Не треба більше. Нічого. Ну, а хто хоче, може сметани додати сюди собі, хто як хоче. Я не буду додавати ні сметани, нічого більше. Ось, зараз воно закипить. Все, з пшоном провариться пшоно. І будемо тоді пробувати мою горох капусту. Горох у нас варений, а капуста зараз минутка часу і довариться.
От. Вже як звариться, тоді покажу. Ось так виглядає горох капуста. Капуста вариться окроме, горох вариться окроме, а в миску кидається разом. Хто любить більше капусти, дає більше капусти, хто любить менше, дає менше, а більше гороху. Я як коли. Ну, зазвичай стараюся більше взяти капусти. Ну і помастила я жарена цибулька на олійчикові. Трошки її присолюю. Ось. Ну, звісно, воно смачніше зі шкварками, це факт. Ось, але і так смачно. І виходить дуже, дуже смакота. І ситно, і смачно, і корисно. Ось так що, хто ще такого не готував, готуйте і смакуйте. А в мене мої люблять горох капусту. Іван не дуже горох любить, но бере капусти більше, гороху менше і теж смакує. Оце смакота. Горох капусту люблю тільки зі свіжою капустою. Хоча, якщо, ну як сказати, нема зовсім свіжої ніякої, я можу і трошки вкинути квашеної, але від квашеної мені трохи затяжко, я не можу. Але часом є, що хочеться квашеної. Я на Різдво дуже, дуже люблю з квашеної капусти вареники. Ось це я люблю. А так я вареників не їм з капустою ось так. Ну, такі дні, як то кажуть. А тільки на Різдво в мене. Ось тоді вони дуже смачні, вони особливо смачні. Ладненько. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я. А я буду смакувати, поїм і буду приступати до другої роботи. А вам всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Хто буде готував, всім смачного, всім мирного неба і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.